На що сподіватися людям, які не бачать світла в кінці тунелю?
Не виходить так, що приїхав, наприклад, не знаю, держсекретар США Блінкен і каже: ну, хлопці, я тут привіз 5 мільйонів доларів з собою, візьміть, будь ласка, там відбудуйте ось цей будинок.
Чим мотивуються чиновники, коли прокладають доріжки, лагодять дороги в той час, коли фактично людям нема де жити?
Люди думають, що розбираються, що краще робити саме зараз, і що більш потрібно, і що більш доцільно.
3247 житлових будинків. З них десь 1500 приватних, які вщент зруйновані. Десь 39 багатоквартирних, які визначені під знесення. Ви, мабуть, знаєте цю статистику. Ми не будемо говорити ще в цифрах про те, скільки будинків мають легкі руйнування, скільки тяжкі пошкодження. Загалом хочу сказати, ви, мабуть, теж це знаєте, що 12 тисяч ірпінців залишилися без даху над головою. Як відбудовується Ірпінь? Якими коштами? Якими силами? Які є виклики, які є перешкоди? І на що сподіватися людям, які не бачать світла в кінці тунелю? Про це ми сьогодні будемо говорити із першим заступником Ірпінського міського голови Андрієм Кравчуком. Тяжка тема, мабуть, так? Чи ні?
Звичайно, тяжка.
Тяжка.
Це найактуальніша тема після 24-22 року, тому що всі люди, тільки більшість людей, яка приходить на прийом громадян, яка пише звернення або нам, або президенту, або Київську обласну військову адміністрацію, вона всі 99% стосуються житла.
Дивіться, у нас є дуже багато цифр. За кожною цифрою стоять людські долі. Давайте ми структурно вибудуємо нашу розмову в якийсь спосіб. От дивіться, зруйновано 75% Ірпеня. Скільки відсотків з них займає інфраструктура руйнування?
Ну, у відсотковому співвідношенні я вам точно назвати не зможу, але кожен навчальний заклад в місті Ірпінь був пошкоджений. Це 20 закладів освіти.
Освіта. Скільки, ви кажете, об'єктів зруйновано і скільки з них відновлено на сьогоднішній день?
Не зруйновано повністю ні одного. Вони всі були пошкоджені в тому або в іншому ракурсі. Щось легше, щось тяжче. Найбільш тяжкі об'єкти – це ліцей номер 3 і зараз уже дитячий садочок «Рута». Всі інші Шкільні і дошкільні навчальні заклади також були пошкоджені різною мірою. Це в основному покрівлі в школах, покрівлі в дитячих садочках, але всі вони станом на зараз відновлені. Руту ми відкрили на День Незалежності. Третій ліцей відкриваємо ось 16 вересня, в цю суботу.
Я коли готувалася до нашої з вами розмови, я собі позанотовувала 6 шкіл, які потребують капітальних ремонтів, вірніше, потребували, так?
І потребували, так.
4 дитячих садочка, ну а там спортивні заклади, ДЮСШ, і там будинок культури, і стадіон. Я поки що,
Ну, це інший пункт, не заклади освіти, це більше дійсно там якісь соціальні заклади, будинок культури, ДЮСШ, вірно. А, ми забули ще сказати, що одним з найбільш пошкоджених садочків був також садочок «Веснянка», який на Полтавській 5 знаходиться. Але там, в принципі, приміщення 1917 року, яке після декількох влучань не має сенсу і матеріально недоцільно його відновлювати. Його було на днях демонтовано, і Фонд ліквідації наслідків збройної агресії Російської Федерації вже виділив кошти на повністю відбудову цього садочка на 2 роки, на це і на 24.
Отже, 6 шкіл і 4 дитячі садочка, про які ми сказали, вони повністю, уже, як то кажуть, вони повністю відновлені, так?
Так, і всі інші дитячі садки також функціонують.
Дивіться, ну, ми робили дуже часто матеріали в ході цих відновлень, і з тих сюжетів, які ми робили, нам стало зрозуміло, що ці освітні заклади відновлювалися переважно за кошти або урядів інших держав, або якихось громадських організацій теж міжнародних. Чи я правильно розумію?
Це більше була злагоджена робота, я б сказав, тому що не можна кривити душею. В перші періоди, найбільш складні після деокупації Ірпеня, після звільнення його, нам сильно підставила плече Київська обласна військова адміністрація. З резервного фонду державного бюджету були спрямовані кошти на невідкладні роботи по школах і по садочках, це саме покрівлі, щоб не допускати подальших руйнувань самих приміщень. А в подальшому вже почали з'являтися якісь спонсори, приїжджати той самий ЮНІСЕФ, обстежувати якісь об'єкти, і вже після якби першочергових невідкладних дій по ремонту вже почались там якісь покращення, вже можна було там робити фасад, робити бомбосховище, там щось зробити ще краще, наприклад, як там в 17-му ліцеї «Мрія», де перебудували там приблизно там сходові марші повністю за рахунок ЮНІСЕФ. Але самі перші кошти це були все-таки кошти державного бюджету у вигляді там субвенцій, або як департамент регіонального розвитку Київської обласної військової адміністрації виступав замовником і завдяки коштам резервного фонду державного бюджету відновив ці заклади.
Ну, я просто чомусь так за аналогією, що дитячий садочок «Радість», він тепер Рута повністю відновив уряд Литви, здається, так?
Тому що цей об'єкт був пошкоджений критично. Там не було мови про те, що там можна, наприклад, відремонтувати покрівлю і заклад буде функціонувати. Там одного корпусу крила повністю не було. І по попередньому обстеженню вже було зрозуміло, що там навіть капітальним, там, ну, навіть якимось ремонтом там не обійдешся. Там одну половину садка треба було повністю перебудовувати, тому що були пошкоджені несучі конструкції, була пожежа, яка з першого по другий поверх все спалила, тому харчоблоку там також уже живого місця не було. Тому було зрозуміло, що ось половину садочка треба руйнувати і відбудовувати. А це більш масштабний проєкт. Ну, держава тоді такими коштами, звісно, не розполагала, не виділяла на такі об'єкти, тому що другі виклики були інші, там якраз йшла активна фаза бойових дій. І коли приїхали литовці, вони ж також не одразу приїхали. Пройшов певний період часу, приїхали наші литовські друзі, партнери з посольства, подивились місто, провели їм екскурсію. І ось цей саме дитячий навчальний заклад їм припав до душі, вони погодили нам його повністю відбудову. Тому там якби якихось там термінових протиаварійних заходів не було кому робити. Так само, як і в третьому ліцеї. Там треба було або робити з нуля капітально і до кінця, або, в принципі, ну, не займатися цим. Тому що третій ліцей ми взагалі не знали, чи, ну, підлягає він капітальному ремонту, чи його треба просто демонтовувати і все.
Дивіться, Андрію, звісно, що влада хотіла якнайшвидше відбудувати ці соціальні об'єкти. І все було швидко, швидко ухвалювалися рішення, все швидко треба було робити, бо ж і 1 вересня, і дітям в школу, і дитячі садочки. А наскільки це швидко-швидко заважало прийняти якісь правильні, зважені, вибудовані, продумані, добре архітектурні рішення всіх цих об'єктів, які треба було відновити? Наскільки ця швидкість, от вона зашкодила цьому чи не зашкодила?
Ну, поки ми не маємо таких прикладів, щоб це були якісь катастрофічні огріхи. Садочок Рута, наприклад, після, ну, капітального ремонту, так скажемо, там реконструкції, він став просторіший, більш забезпечений, з бомбосховищем, з різного роду там покращенням, з ліфтами і там з іншими якби кращими історіями. В третьому ліцеї історія така сама. Тобто, ну, номінально приміщення не змінилось, його не площа, там не добудували ще один поверх, але все відремонтовано повністю. І стіни нові, і додались нові кабінети, і хімії, і інформатики, тому я не думаю, що це зашкодило.
До речі, медицина, медичні об'єкти, всі відновлені, не всі відновлені, що ще залишається відновити?
Так. Всі медичні об'єкти на території громади функціонують повністю. Звісно, що є куди рости, є що відновлювати, є що покращувати, але знову ж таки там першочергові протиаварійні ремонти скрізь виконані. В медичному центрі замінили вікна Люксембурзький Червоний Хрест, дитячу лікарню на Давидчука так само відремонтували покрівлю і всередині. Люксембурзький Червоний Хрест, всі амбулаторії були також відремонтовані в основному за фонди міжнародних донорів. Тут правильно, тут Лікарі без кордонів, там інші благодійні організації. Єдиною амбулаторією, на якій ще йдуть роботи, це Гостомельська амбулаторія, яка знаходиться у нас на балансі, обслуговує як ірпінчан, так і гостомельчан.
Угу.
І зараз якби активно ведемо роботу з Світовим банком і Міністерством охорони здоров'я щодо добудови медичного центру, його повністю відкриття, і з нашими партнерами там з Азербайджану, наприклад, які Сокарблаго, які попередньо вже нам погодили, наприклад, ремонт поліклініки на Садовій 38, де буде замінена покрівля і утеплення фасаду буде замінено. Розробляємо проєкт уже на цій сесії, виділили кошти на капітальний ремонт Польової 19 в Бучі. Це утеплення і повністю заміна криші.
Угу. Із інфраструктурними об'єктами соціальної сфери ми трохи розібралися. Тепер переходимо теж до дуже болючого, до дуже складного будинків, в яких люди мають жити, але поки що не можуть. Я вже зазначала, 3247 – це загальна цифра, так, із них 1500 приватних будинків, які зруйновані вщент. Реально, скільки із цих 1500 приватних будинків уже демонтовано і можемо сказати так, що вони в роботі в якійсь?
Давайте я почну трошки з іншого. Якщо ми знову ж таки про відновлення говоримо і переходимо плавно до саме житлового сектору, то ще не завадило би підмітити, що ми зробили в першу чергу все для соціальної інфраструктури і для критичної інфраструктури, тому що точно так же в громаді було пошкоджено всі 37 котелень, наприклад, теплоенергопостачі, які також всі були відремонтовані.
Угу.
І в тому числі за кошти Червоного Хреста, який допомагав, його стіклив, давав гроші на якісь котельні, на якісь обладнання. Точно так само з водоканалом повністю зруйнована база, прокладання води з Києва до Ірпеня за там 19 днів за кошти Червоного Хреста. Це також дуже великі об'єми робіт.
І це робилось в першу чергу, щоб люди після деокупації, в якому не було місяць ні світла, ні води, ні газу, могли потрохи повертатись і отримувати хоч якісь нормальні людські умови, а не готувати собі обіди на вулиці і мерзнути в квартирах, встановлювати буржуйки. Тому в першу чергу це була критична інфраструктура, потім соціальна інфраструктура, звичайно, садки, школи, лікарні, амбулаторії, все. Зараз у нас, в принципі, крайній етап.
Всі сили зараз ви маєте кинути вже і можете на будинки житлові.
Да. Зараз крайній етап, да, ми в ДЮСШ у нас також є фінансування на нього. Будинок культури поки ні, але також ми не спішимо, будемо чекати якихось міжнародних донорів, які візьмуться за його відбудову, там, за державний кошт будинок культури ми відновлювати не плануємо, в принципі.
Угу.
Тому що правильно ви сказали, що всі ці кошти потрібно зараз кидати на житлову інфраструктуру. І з приватним сектором ситуація якраз то і полягає в тому, що вона найскладніша. Тому що поточні ремонти багатоквартирних житлових будинків були проведені ще там рік тому, вони були засклені, поточні ремонти покрівлі і фасадів були проведені. Міська рада, як і надавала матеріали ОСББ, вони скидувалися, робили ремонти самі, так і купляла вікна, давала їм, людям, вони самі вставляли, щоб пришвидшити процес, так і заключала договори з підрядними організаціями, щоб вони швидше це все робили. І ми маємо результатом більше 400 багатоквартирних житлових будинків, які поточно відремонтовані. Залишились найбільш складні об'єкти. Це багатоквартирні житлові будинки, які підлягають капітальному ремонту. Тобто це ті, які горіли, це ті, в яких були влучання, це ті, які сильно постраждали, але знову ж таки в цьому напрямку також іде активна робота. По Липках ви побачили, і перші, і другі працюють, і
А ну, давайте, Андрій, якщо ви заговорили вже про багатоквартирні будинки, у мене тут зазначено, що 39 багатоквартирних будинків визначені як такі, які підлягають попередньо, які підлягають демонтажу.
попередньо. Демонтажу. Так.
Скільки з них демонтовано із цих?
17.
17.
Так.
А скажіть, що із тими будинками, яких вже немає, які демонтовані? От залишились там якісь ями, що з ними, що далі?
Так.
На якій стадії вони, щоб вони зросли знову з тих місць?
Бюджет Ірпінської територіальної громади не має ресурсу відбудовувати багатоквартирні житлові будинки на тих самих місцях із нуля, і ми повинні це розуміти. Ми сподіваємось або на допомогу держави в цьому напрямку, або на якихось міжнародних партнерів. Але якщо дивитись на практичну сторону застосування цього, то за 1,5 роки у нас є тільки попередня домовленість з Міжнародною організацією з міграції, яка відбудує будинок на вулиці Гостомельське шосе 12, 14, 16.
Один будинок.
Це єдиний, поки єдиний будинок, який можуть відбудувати з нуля. Держава зараз пропонує людям альтернативу, швидку і Я вважаю, в принципі, непоганою і якісною. Просто це надання житлових сертифікатів. Ну, це є механізмом людей, яких будинки демонтовані, вони мають повне право подаватись на програму цю і відповідно до 600-ї постанови Кабінету міністрів України отримувати ці житлові сертифікати і купляти житло будь-де. І вже зараз.
Звісно, що вони можуть купляти сертифікати. Це єдиний шлях для людей, щоб, ну, власне, мати...
Станом на зараз так.
Тобто станом на зараз це єдиний шлях.
Інших варіантів немає, так.
Я не можу вас про це не запитати. Дуже багато міжнародних делегацій майже щодня приїжджали до нас на екскурсію на Ірпінські липки.
Так.
Багато інших зруйнованих об'єктів їм показували, і це і урядові організації, і неурядові. І, звичайно, коли ми робили про це сюжети, то наші глядачі всі сподівалися, напевно, вони нам допоможуть відбудувати, бо ж все перед їхніми очима все бачили. Який от результат допомоги такої практичної, не ідеологічної, з цих всіх візитів на ці Ірпінські липки, на інші зруйновані об'єкти?
Ну, ми повинні розуміти, що допомога там іноземних держав-партнерів або іноземних організацій, вона не завжди йде прямо в місто. Це можуть бути кошти на рівні там дотацій або кредитів держави України. І вона ці кошти використовує по різних програмах, в тому числі і на ірпінські проекти. Наприклад, там Сполучені Штати Америки, які постійно на регулярній основі донарять Україні кошти, вони тим самим наповнюють той самий фонд ліквідації наслідків, кредитні програми Світового банку, які також фінансуються за рахунок всіх держав-членів, які є учасниками цих світових організацій. І ці кошти йдуть зараз в тому числі і в Ірпінську територіальну громаду. Не виходить так, що приїхав, наприклад, не знаю, держсекретар США Блінкен і каже: ну, хлопці, я тут привіз 5 мільйонів доларів з собою, візьміть, будь ласка, там відбудуйте ось цей будинок. Так не відбувається. Це набагато вищий рівень спілкування держави з державою, але ми ж всі чудово розуміємо, що в період війни, в період активної фази бойових дій держава не могла б, наша Україна без зовнішньої підтримки, дозволити собі фінансування, наприклад, таких ґрунтовних і великих об'єктів, які зараз відбуваються всі в Київській області, наприклад. І ми це чудово розуміємо, вдячні їм. Той самий фонд ЮНІСЕФ дитячий, він також складається з різних країн-учасників. Наприклад, наш третій ліцей відбудовували кошти, там в межах цих 4,6 мільйонів доларів було там 2 мільйона саме юнісефовських грошей, які вони попередньо нам обіцяли надати, а потім взяли весь об'єкт в цілому. 2 мільйони були якраз таки з Сполучених Штатів Америки, і ще там приблизно 200 тисяч доларів це були гроші Кореї.
Угу.
От вони визначили цей об'єкт, вони захотіли зробити донат на ЮНІСЕФ саме на третій ліцей. І ось ці кошти, грубо кажучи, не прямо там від Кореї в Ірпінь прийшли, а через міжнародні організації, грубо кажучи, ми отримали об'єкти соціально важливі.
Отже, про багатоквартирні будинки ви нам трохи пояснили і світло пролили. Я повертаюся все-таки до приватних будинків.
Так.
1500 приватних геть зруйновано.
Так.
Ми всі знаємо про те, що комплексно відбудовують приватний сектор на Багірова-Гостомельському шосе.
Так.
Я в зв'язку з цим паралелю приватний сектор у Бучі,
Вокзально.
вулиця Вокзальна, да?
Так.
Там так само повністю все комплексно відбудували і відбудовують у нас. Але там залучені гроші благодійників, а у нас це державні програми, державні, обласні, щось таке. Наскільки складно залучити подібних благодійників до відбудови приватного сектора Ірпеня?
У нас також не зовсім це тільки державні або кошти місцевого бюджету. Це, знову ж таки, велика колаборація, великий процес. Це і Київська обласна військова адміністрація, і Ірпінська міська територіальна громада, і благодійники. Той самий фонд «Джем», який був на вулиці Вокзальній, також долучився і буде долучатись, постачає там вікна з дверима. Так само управління справами Верховного комісара УВКБ ООН надає матеріали, які в процесі нового будівництва будуть використовуватись. А це переважна більшість всіх матеріалів, з яких складається будинок. Це газоблок, це утеплювач, мінеральна вата, це дах, це балки і черепиця. Тому мова не йде про те, що це все буде робитись тільки за державні кошти.
Андрію, цей куточок, там кучно сформований оцей приватний сектор, зрозуміло, але це і від 1500 дуже маленький відсоток.
Так, я згоден з вами.
А що з тими будинками, які не кучно так, а там, там зруйнований, там, на що сподіватися цим людям?
На житлові сертифікати.
Теж на житлові сертифікати, так?
Так. Відповідно до формул, які надає постанова Кабінету міністрів, власники зруйнованих житлових будинків отримують непогані кошти за квадратний метр свого житла. Тому це реально ринкові можуть бути ціни. І я вважаю, що за ті кошти, які можна отримати по житловому сертифікату, цілком реально купити будинок, можливо, там трошки менше, в тому самому Ірпіні, навіть не говорити про якусь там більш віддалені населені пункти Києва.
Дивіться, на завершення нашої розмови скажіть, наскільки активно люди подаються на ці сертифікати? Наскільки вони розуміють, що це рятівне коло?
Подаються. У нас вже більше 1500 заявок на житлові сертифікати. Це як квартири, так і приватні житлові будинки.
Угу. Тема складна, тема непроста, і я думаю, що ми її не розкрили на 100%, але ми хоча б почали про це говорити об'ємно в нашій студії, правда? Тому, Андрій, я вам дуже дякую, що ви погодилися прийти поговорити про це. Мені здається, що ми ще будемо продовжувати нашу розмову в якийсь інший час. Ви до нас прийдете, щоб про новинки розповісти.
Запрошуйте, прийдемо.
Це дуже вам дякую.
Дякую вам.
Чим мотивуються чиновники, коли прокладають доріжки, міняють там бруківку, лагодять дороги в той час, коли фактично людям нема де жити?
Люди думають, що розбираються, що краще робити саме зараз, і що більш потрібно, і що більш доцільно. Але якщо ми говоримо про якісь об'єкти інфраструктури, знову ж таки, про дороги ви говорите, наприклад, там, ну, капітальний ремонт дороги, який там коштує 500 тисяч гривень. Ми розуміємо, що цієї суми, наприклад, на один житловий будинок, навіть приватний, може не вистачити.
Приватний.
Комусь може вистачити, комусь не може не вистачити. Яким чином відібрати цю людину з ось цього всього масиву людей, які потребують допомоги? Дати одному, щоб 10 потім спитало, а чому йому?
А що робити тим людям, які не бачать світла в кінці тунелю? Ну, таких є багато.
Ну, треба зрозуміти, чому вони не бачать це світло. Тому що зараз, в принципі, у нас, як Ірпінської міської ради, як чиновників, є відповідь на будь-яке питання, те, яке може задати людина. А якщо людина приходить і говорить, от у мене там зараз немає там вікон, там, чи пошкоджена покрівля, окей, подайтесь, будь ласка, в Дію на відновлення до 200 тисяч. Наша комісія вийде, опрацює, вам цих коштів вистачить, не вистачить. Якщо вистачить, чудово, так і рухаємося. У мене житло зруйноване, житловий сертифікат, така сама історія.
Тобто, чи буде світло в кінці вашого тунелю в ваших руках? Правильно?
Ну, в більшості випадків так.